І тому доведеться або вигадувати якусь конференцію, або навіть конференції, які проходять у перший тиждень січня,
або погоджуватися на такі умови життя.
І їхати, як всі законослухняні громадяни, в Карпати. Але це не наш випадок. І тому для Михайла Янчука вигадують конференції, які дають підстави для виїзду за кордон.
Ось це наш, ну, такий дієвий інструмент, який на меті має, щоб
Щоб керівник апарату комісії з цінних паперів Михайло Янчук поїхав у Фінляндію на тиждень з родиною.
Фіксуємо переміщення.
Михайла Янчука разом з дружиною та сином на Порше Каєн через державний кордон України 1 січня 2025 року за допомогою джерел Української правди у прикордонній службі.
Merry Christmas and Happy New Year!
Як ви гадаєте, які офіційні причини для виїзду чиновника за кордон у Фінляндію? Завдяки джерелам у комісії з цінних паперів нам вдалося дістати наказ про відрядження Янчука на батьківщину Санта Клауса.